Рівень осені дві тисячі двадцять третього. Це я кажу за оренду. В продажі трошки просів. Угоди є, хтось продає, хтось е, вирішує виїхати там з країни. єОселя і єВідновлення підрубало е, результати трошки на ринку. Зменшили максимальну суму видачі на кредит єОселя, єВідновлення. Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про результати травня на ринку нерухомості Києва. Готові? Підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночки і поїхали! Ну що, яким був цей травень? Травень, коли всі очікували вісімнадцятого числа, що ж у нас буде з цим Т Ц К, як це все відіб'ється на ринку, як ринок на це зреагує. Ми досить багато було у нас різних очікувань, і давайте подивимося, як же це відбулося насправді. По-перше, люди трошки присіли в очікуванні на ринку оренди. Це трошки позначилось, не сильно, тобто ми десь до березня відкатилися, але я б сказав, що ринок був плюс-мінус в нормі по оренді, тому що все рівно Харків, Суми, Чернігів, той же Житомир, люди потрошку їдуть в Київ. Київ нас, ну я хочу так сказати, що він трошки переповнений, чесно кажучи, і ми бачимо, що е, людей на оренду, ну, не стає мало. Активність трошки зменшилась, але, напевно, це відзначиться вже в червні, тому що все рівно є цикл закриття угоди, і навіть в оренді він там два-три тижні в середньому. Тому я думаю, що якраз той спад, який був, він у нас, ну, може якраз, якщо не зміниться нічого, якраз зараз в червні ми його відчуємо по результатах. Так, що ж у нас відбулося в продажі? Продажі були на рівні, досить багато очікувань було від єОселі, але вони не справдились. єОселя і єВідновлення підрубало результати трошки на ринку, сотні невиданих кредитів, які були вже узгоджені, але їх потім не видали. Під різними предлогами банки почали доколупуватись до якихось тонкощів, ну, нічого не кажучи, але, скажімо так, за кадром, да, тобто через знайомих і так далі, ми узнали, що була така задача якраз від держави, щоб зарубувати все, що можна зарубати, і не видавати кредити по єОселі, єВідновленню, і взагалі зменшити мінімальну суму до п'ятдесяти, навіть сорока дев'яти тисяч доларів, до двох мільйонів гривень зменшили максимальну суму видачі на кредит єОселя, єВідновлення, тому що це також вплинуло на ринок.
Ну, хоча я скажу, що продажі були, вони зараз гірші, ніж були в дві тисячі двадцять третьому, але, в принципі, ну, плюс-мінус в нормі. Хотілося б, звісно, краще, але вони плюс-мінус в нормі. І є також і великі угоди, я ще скажу за угоди мільйонники, там півмільйонни угоди є, хтось продає, хтось вирішує виїхати там з країни, хтось позбавляється від зайвого майна, комусь потрібен кеш. Тому угоди є, це я кажу і за місто, і те, що йде за містом, да, тобто заміська нерухомість також продається. Ми зараз, напевно, вже будемо відкривати наш офіс з заміської нерухомості, тому що весь цей час ми змогли всі наші офіси відстояти, вони всі з нами. І навіть ми будуємо ще один новий офіс на Оболонь, тому хто хоче працювати на Оболоні, вже з липня наша Оболонь, наш одинадцятий офіс буде відкритий, тому welcome в нашу компанію і в нашу команду. Давайте змінювати цей ринок, і це буде ваш шаг на новий рівень в нерухомості. Хвилинка реклами. А тут, якщо ми будемо казати про те, що відбувалося зараз з середнім чеком, він трошки підріс в цьому році, але незначно, він ще не вийшов на рівень осені дві тисячі двадцять третього. Це я кажу за оренду, в продажі трошки просів, трошки відсотків там сім, вісім, тобто не досить сильно, але просів. З початком повномасштабного вторгнення багато українців виїхали за кордон, а їхня нерухомість просто залишилась стояти без нагляду. А весь цей час квартира могла приносити кошти через оренду. Якщо це про вас, не зволікайте, звертайтесь в агентство нерухомості The Capital, і ми створимо для вас джерело доходу. А якщо досі переймаєтесь, хто буде жити в вашій квартирі, не потрібно. Ми підберемо саме тих орендарів, які влаштують вас. І що ж нам показали середні чеки вартості? Середня вартість квартири, яку ми продавали, була приблизно сто двадцять шість тисяч доларів. Середній будинок двісті шістдесят чотири тисячі доларів. І комерційне приміщення ми продавали в середньому по сто чотирнадцять тисяч доларів, що є досить непогано. Тобто ціни плюс-мінус тримаються. Я не бачу такого якогось падіння. Якщо дивитися на ринок, то ринок трошки, скажімо так, веде себе, ну, досить складно його прорахувати наперед і виглядає досить страшно, тому що ми розуміємо, в яких умовах ми працюємо. Я вважаю, що для нинішніх обставин ринок в нормі. Друзі, середній чек по оренді десь півтори тисячі доларів, середня квартира, середньостатистична, те, що здавали. В принципі, для Києва це норм. Понятно, що ми не працюємо в сегменті там нижче сімсот доларів, тому ми не можемо казати про те, що відбувається на тому ринку. Але з, з усіма іншими чеками ми працюємо і бачимо, що попит є. Тому в цілому гріх жалуватись, я скажу, що ми постійно шукаємо нові можливості рухати ринок нерухомості, да, рухати нерухоме, і в цьому, напевно, є наша сила, що ми постійно знаходимо таку можливість, тому що якщо дивитись на ринок продажів, п'ятнадцять відсотків це все, що від нього залишилось, і там п'ятдесят відсотків десь в оренді, те, що від нього залишилось. Ми намагаємося на цьому ринку завоювати більшу долю ринку тим, що давати нашим клієнтам кращий сервіс, бути більш уважними до наших клієнтів. Тому, якщо ви хочете купити, здати, зняти квартиру або продати квартиру, welcome. Також інвестори, які хочуть інвестувати разом з нами, ми знаємо, куди вкладати гроші, щоб заробити. А тут можете писати прямо мені. Це мій телеграм та інстаграм. Друзі, дякую вам, що дивились. Я вважаю, що дав вам всю необхідну інформацію. Нічого жахливого на ринку не відбулось. І також не відбулось нічого досить такого гарного, щоб досить сильно ринок пішов до гори. Дякую вам, до нових зустрічей. Не забувайте, завдяки кому ми можемо жити таким життям. Донатимо зе ес у при будь-якій можливості. Слава Україні і до нових зустрічей. Пока-пока.